Всім привіт! Вітаю у новому відео і без зайвих прелюдій одразу розпочинаю працювати. Сьогодні відео буде із мотивацією на прибирання після свят. Трішки затягнула я із цим відео, але відзняла його ще тиждень тому, не було можливості озвучку записати, оскільки ми захворіли, і Андрійко, і я трішки, тож всі були у клопотах і нарешті, сподіваюся, <laughs> у цю суботу ви вже його побачите. І саме під цим відео я буду проводити розіграш, результати якого оголошу у наступних відео, а тут я хотіла б вам поставити декілька запитань, і в коментарях пишіть відповіді, і серед всіх, хто залишить коментар, будемо розігрувати якийсь подарунок. І найімовірніше це буде подарунок по темі сьогоднішнього відео. Зробимо такий набір чистоти. І лише я не знаю, чи замовлю для вас українського виробника, у мене є декілька улюблених виробників українських, або ж щось зі Швейцарії вам надішлю. Подумаю ще, але я думаю, що якщо ви дивитеся мій канал, ви також фанат прибирання, і цей подарунок буде вам доречним. Отже, своє прибирання я розпочинаю з кухні, оскільки мені здається, що це найгарячіша точка була впродовж свят. Тут ми і пекли, і смажили, і варили, і тушкували, і підігрівали, і чаювали. Словом, тут <laughs> завжди було людно. І був у грудні у мене марафон із прибирання, дуже доречно, мені вдалося навести лад у всьому домі. І тому ця кухня витримала два тижні гостювання, оскільки все було чисте та впорядковане. Але після свят все ж таки знову хочеться навести тут чистоту. Звісно, в мене ще лишилася духовка із того, що точно мені потрібно ще опрацювати. Але я залишила це вже на інший день, це завдання. Показала вам засіб, яким користуюся для миття плити. Це у місцевому магазині я купляла, але побачила, що <laughs> засіб не зовсім впорався, тож вирішила ще ось таким шкребком пройтися, і ви бачите, скільки тут нагару і бруду. Плита ця старенька, явно не нова, ми живемо на зйомній квартирі, тому не знаю, скільки їй років. Одна комфорка тут взагалі не працює, і в основному, в принципі, мені вистачає трьох, навіть я б сказала, що двох. Можливо, якби сім'я була менша, мені здавалося б, взагалі можна було б справді обійтися плитою на дві комфорки, оскільки цього цілком достатньо.
І мені б, звісно, дуже хотілося, щоб у житті все так само швидко відбувалося, як ви бачите на відео, <laughs> у прискоренні у чотири рази. Але, на жаль, на це пішло у мене трішки більше часу, ніж на відео. І сподіваюся, я вас все ж таки замотивую до прибирання і своїх осель, оскільки мене, якщо чесно, чомусь надихають більше до прибирання якісь е, брудні приміщення, ніж чисті. Я коли бачу чисті приміщення, мені здається, що там завжди чисто, як, е, не знаю, якась там інспекція прийшла, все перевірила, санітари там все почистили, і я просто опускаються руки, думаю, о Боже, в мене ніколи так чисто не буде. Але коли я бачу, що в когось настільки брудно, що просто страх, мені це одразу мотивує прибирати мою квартиру, щоб у мене ніколи не було так брудно. Діліться, як у вас, що надихає і мотивує вас на прибирання та підтримання чистоти. Цікаво буде почитати. І хочу у цьому відео трішки дізнатися більше про вас. І люблю спілкуватися з вами в коментарях, читати ваші якісь поради, зауваження. Дякую, що ви активні, що підписуєтеся, мені це дуже приємно і це, звісно ж, допомагає просуванню мого каналу, розвитку україномовного контенту загалом. І мені було б цікаво дізнатися, що саме вам подобається дивитися на моєму каналі, відео, на яку тематику найбільше вам до вподоби. Можливо, ви пам'ятаєте відео, після якого у вас виникло бажання натиснути кнопку «Підписатися». Мені буде справді цікаво це дізнатися. Ну, а якщо ви вперше на моєму каналі потрапили, можливо, сюди випадково, можете просто написати в загальному, на яку тематику відео ви дивитеся найчастіше у Ютубі.
Отже, я тут вже перемила посуд, який в мене тут лишився, то тут, то там познаходила килимок. Діти вчора мили його, ми випікали печиво для колядників, і мені здалося, що вони його не дуже ретельно помили, <laughs> тож перемила цей силіконовий килимок, потім побачила ще воскову серветку, яка лишилася, і вже переходжу до важкої артилерії, буду мити умивальник. Спочатку хочу забризкати його засобом від кальку, від нальоту вапнякового. І використовувати я буду засіб від німецької марки ді ем, а на фартух я бризкаю засіб від Delamark для прибирання кухні у мене. І потім вже, коли це все відмию, відчищу, хочу залити в раковину, самий умивальник, цей засіб для унітазів. <laughs> Я бачила, що всі так використовують доместоси усілякі там туалетні каченята, чи як вони там називаються, ці засоби. Хочу, словом, продезінфікувати стічну ось цю трубу, щоб там вбити якісь там мікроби, запахи, все, що може там бути неприємного. Я вже на фінішній прямій із кухнею розставляю, повертаю все на свої місця, що де стояло. Прибираю рушники, хочу їх замочити у кисневому відбілювачі. І, звісно ж, достану, розвішую свіженькі, чистенькі.
І залишиться мені прибрати лише бантик, який я прикрашала нашу кухню, фасади. Взагалі, в мене була ідея зробити три таких бантики, типу як подарунки зав'язати, а над духовкою я хотіла повісити віночок різдвяний, <laughs> але оскільки все було дуже швидко у мене і спонтанно із гостями, я вирішила все ж таки хоча б один зробити, оскільки вже були всі матеріали закуплені. І думаю, що це також було таким гарним акцентом на кухні святковій. Можливо, на наступний рік я також захочу так прикрасити, оскільки мені сподобалася ця ідея і, сподіваюся, тренд на бантики ще залишиться. Насолоджуюся та милуюся своїм результатом. Звісно ж, буде приємно приходити і готувати на такій чистій кухні. Наступним важливим пунктом була у мене заміна постільної білизни саме у нашій спальні, оскільки постіль для гостей я прала постійно, приїжджали одні, я прала, коли вони їхали, застеляла свіжу новим. І це безкінечний процес прання, і нарешті я добралася до нашої спальні. Можу також тут зараз змінити всю білизну і відкриваю вікно і виставляю так подушки, ковдри, щоб вони провітрилися. Не буду в цей раз знімати на матрасник, оскільки я його прала і пилисосила сам матрас під час того ж самого марафону із прибирання. Завантажую все це у пральну машинку, і потім ви побачите, як я там діставала це все, вся постіль залізла у підковдру, і в мене була справжня боротьба, щоб це все роз'єднати і розвісити на сушилці.
Ну і все, попадав.
Добре.
Другою гарячою точкою після кухні була, звісно ж, ванна кімната. Показую вам, що використовую для унітазу. Ось такі таблетки, я їх закидаю, їх можна залишати на ніч. Ну, я вкину, поки всі там в школі, хай засіб подіє, і потім він очищує наліт. І поки той засіб діє, я вже переходжу до дзеркала, до умивальника, щоб ви розуміли масштаби <laughs> нашого купання. В нас просто вже після п'ятої-шостої вечора вже в бойлері не залишалося гарячої води, і вже ввечері посуд весь ми мили під крижаною водою. Але нічого, <laughs> інколи доводилося і в мисці митися, знаєте, як е, в дитинстві. Я думаю, що у кожного були такі моменти в житті, коли доводилося так митися. Кран я заприскую, знову ж таки, засобом від Denkmit німецького магазину ді ем. І для самого умивальника використовую такий крем очищуючий, типу як Сіф, але теж, знову ж таки, місцевого якогось виробника. Купувала у Мігрос, це їхнє власне також виробництво. Для крана використовую стару зубну щітку, відчищаю, дуже незручно ось там знизу така конструкція крана, що навіть щіткою туди проблематично підлізти, не говорячи вже про звичайну губку. Але стараюся <laughs> якнайчистіше відмити це все, щоб все було чистеньке та продезінфіковане. І одне із наступних моїх запитань буде про те, де ви зараз проживаєте, у якому місті, з якого міста дивитеся мої відео. Знаю, що багато хто виїхав з України, але і основна частина глядачів на моєму каналі, згідно статистики, це більше вісімдесят відсотків все ж таки з України мене дивляться. Тож давайте знайомитися ближче і дізнаватися, хто з якої області, з якого міста.
І нарешті я добралася до ключового моменту у прибиранні. Буду розбирати та прибирати ялинку, знімати всі ялинкові прикраси, і не лише ялинкові, а й які висять загалом у нас у цій кімнаті, висять, стоять, лежать. Як я вже казала на початку відео, що розібрала я це все ще і поприбирала ще на минулому тижні. І цікаво, чи ви вже розібрали свої ялинки, чи ще стоять, і яка саме ялинка у вас була, штучна чи жива, справжня. У мене в дитинстві завжди були живі ялиночки, і саме ялинка, а не сосна. Пізніше, коли ми вже переїхали у Київську область, чомусь дуже багато, ну, дуже рідко, я скажу, що можна було зустріти ялинки у продажу. Не знаю, як зараз, але принаймні там, коли ми там жили, в основному продавали сосни. Це пов'язано, мабуть, з тим, що у Київській області дуже багато сосен росте, і саме там, мабуть, є ці заготівельники, які піклуються про сосни. Але наразі вже кілька років поспіль ми ставимо штучну ялинку. Ну, я не знаю, можна сперечатися, звісно, що приємно, коли жива ялинка, але це все ж таки <laughs> йде знищення природи. Я розумію, що їх спеціально вирощують для зрубування, але тим не менше.
Будемо їсти. Ура! Захар, хочеш ice cream?
До речі, ялинка у нас в цьому році також зазнавала трансформації. Вона загалом у нас стоїть на підлозі, і вона метр вісімдесят, здається, висотою, але оскільки до нас приїжджало багато друзів, ми змушені були зробити деяку перестановку, щоб усіх більш-менш зручно розмістити, щоб можна було і за столом гарно посидіти, тому е, вирішив чоловік трішки її вкоротити. Зняли ми нижню частину, а дві верхні секції лишили і переставили на комод. В принципі, також, як варіант, вийшло дуже непогано.
Покажу вам дві мої улюблені пташечки. Ці пташки ми купували у минулому році, коли відвідували у Базелі музей іграшок.
Зараз, милий.
Вони мені дуже подобаються, вони такі казкові, просто незвичайні, чарівні. А ось ці прикраси кольорові і ось ця така патріотична, це нам дівчинка зробила, яка приїжджала до нас, Оля, вона виготовила такі прикраси, і мені дуже було приємно бачити таку красу у нас на ялинці. І знімаю вже в останню чергу гірлянди, які висять. У нас є така гірлянда із шишками та ялинковими прикрасами, і, звісно ж, гірлянда із ліхтариками. Вона у нас різнокольорова, дітям дуже подобається. Я питала, чи вони хочуть, можливо, замінити на таке тепле жовте світло, але вони сказали, що так їм подобається. Єдине, що мені <laughs> не подобається, коли вона мерехтить. Мене це трішки <laughs> дратує, а коли ось просто світиться або якось повільно змінюються кольори, то тоді все ок. І на протилежній стіні від ялинки в нас висіла ось така гірлянда, купувала її на тему, показувала вам, обіцяла показати, як вона виглядає вживу. Але знову ж таки, я не знімала, як я прикрашаю ялинку, кімнату, всю квартиру. Вже <laughs> мусите дивитися, як я це все розбираю, оскільки бракувало мені часу, скажімо так, були інші пріорі-, в пріоритеті заняття, але можете помилуватися. В принципі, гірлянда непогана, вона додавала такої святкової атмосфери у кімнаті. Ось, засняла вам трішки краси, на що можна дивитися вічно.
Молодець.
Сам пішов, взяв, побачив, що нападали ці гілочки, сам він знає, де у нас віничок з совочком, і допомагав мені маленький помічник. Ну, а далі я вже з пилососом е, справлялася. До речі, якщо вам здалося, що я жаліюся, що те не встигла і це не встигла, це не так. Я була дуже рада, що приїхали до нас друзі. І одні, і другі, і треті. Це справді було набагато краще і крутіше, ніж оці всі прикрашання. І тут у мене до вас ще одне запитання по темі ялиночки та свят. Який у вас був у дитинстві бажаний подарунок, можливо, те, що ви хотіли і, можливо, так і не отримали, або дуже хотіли і отримали.
Що це таке?
Що це був за подарунок саме у дитинстві? Мені здається, що це буде цікаво згадати. Або ж не подарунок мрії, скажімо так, а якийсь приємний момент із вашого дитинства у новорічні свята чи у будні, можливо, також трапився з вами якийсь приємний е, сюрприз, е, спогад, про який гріє вам душу.
І отже, на сам кінець я перемістилася вже із вітальні у коридор, який у нас об'єднаний із ігровою зоною для Андрійка, і знімаю вже ці наліпки, щоб не залишати їх до весни. І також знімаю якісь елементи. Зірка у нас, ви бачили, з Ікеї така, яка світиться. І також деякі елементи буду знімати, і на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Сподіваюся, замотивувала вас на прибирання ваших домівок. Ну і, звісно ж, ви змогли трішки відпочити під мої відео, відволіктися від буденних справ, надихнутися на якісь подальші дії у своєму житті. Зараз ідеальний момент поставити лайк моєму відео і підписатися, якщо ви ще цього не зробили. Ну, а ми з вами побачимося у наступних відео. Бажаю вам всього найкращого. До зустрічі!